Ну, так було важко, тому що я провів в цій команді 3 роки. Я вдячний за цей час, проведений там. Так стежив, звісно, тому що взимку я ще міг сюди перейти, але підписав контракт з Вересом на 1,5 року. Стежив, да, багато гравців знаю, дуже чудовий колектив, дуже сильна команда. Я думаю, ми не загубимося в прем'єр-лізі. Та ні, ми вже звикли, це не вперше ми там розлучаємось. Він був в Олімпіку, я був в Карпатах. Та звик, вже звикли. Ну, важкувато без нього, правда, ну, це життя, це футбольне життя. Та ну, я думаю, якщо буду забивати, то і буде результат. Якості, швидкість, техніка. Яке завдання поставить руководство клубу. А так, я думаю, то ми не загубимося, це точно. Думаю, в десятці точно будемо.